Рада вас вітати, малята. Це дівчинка Даринка, і вона хоче з вами погратися. Покажіть свою долоньку і повторюйте за нею. Перший пальчик наш дідусь, другий то бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий то матуся. А мізинчик наш малюк, він сховався тут. Що ми з вами робили? Грали в гру, яка називається «Моя сім'я». У Даринки велика сім'я. В її сім'ї всі піклуються один про одного та допомагають. Подивіться, кого ви бачите? Сім'ї бувають маленькі, де є батьки і дитина, а є великі, коли є і бабуся, і дідусь, і братики та сестричка. А у вас яка сім'я? Велика чи маленька? А тепер розгляньте, будь ласка, зображення життєвих ситуацій. Що ви там побачили? А зараз пропоную пограти в гру «Назви лагідно». Як звернемось до мами? Матуся. Як звернемось до тата? Татусь. А як покличемо бабу? Бабусенька. Як звернемось до діда? Дідусенька. Як покличемо брата? Братику. І як звернемось до сестри? Сестричко. У кожного з вас є ім'я, але ваше ім'я можна назвати по-різному. Якщо його назвати лагідно, воно стане довшим. Наприклад, Оля – Олечка, Маша – Марійка, Міша – Михайлик, Назар – Назарчик. А як вас вдома називають лагідно? А тепер допоможіть мені закінчити речення. У зоопарк я піду з ким? З татом. В магазин я піду з ким? З бабусею. А на стадіон піду з ким? З братиком. На концерт піду з ким? З сестричкою. А на прогулянку піду з ким? З друзями. Малята, подивіться, будь ласка, як ви гадаєте, чиї це речі? Молодці, малята, бережіть свою родину.